Мої вітання. Сьогодні в нашій програмі мандрівка в Кам'янець-Подільський, де успішно розвивається тхеквондо. І, як стверджують очільники федерації обласної Сергій Пісоцький та Кам'янець-Подільської Сергій Чайко, тхеквондо ВТФ в місті над Смотричем займає другу позицію за популярністю після футболу. Моніторингу я не проводила, але те, що побачила на власні очі в кількох лишень секціях тхеквондо, говорить на користь бойового мистецтва та тренерів, котрі навчають дітей і молодь тхеквондо. Розпочати подорож тхеквондистськими стежками Кам'янця я вирішила з відвідин секції, яку веде молода і енергійна тренер ДЮСШ «Юність» Катерина Тютюнник. Це в орендованому спортзалі загальноосвітньої школи номер 12. Тут займається в основному малеча, з якої і на хвилину не можна звести очей. Погляньте, як вони виконують вказівку тренера сісти на ослони і посидіти тихо 5 хвилин. Сама ж тренер такій поведінці не дивується, каже, якраз розбишаки і є основними відвідувачами бійцівських спортивних секцій.
Звичайно, з таких маленьких виростають майбутні чемпіони.
Скажіть, чи можна от в такому віці вже побачити, хто буде чемпіоном, чи про це говорити ще ніяк не можна?
Можливо. Можливо, ну, так як кажуть, що самі вредні, самі розбишаки – це всі наші хлопці і дівчата. Коли батьки розповідають, що вдома він не всидить на місці, то ми одразу кажемо, давайте нам, ми з нього зробимо чемпіона.
Ви якою були в дитинстві в такому випадку?
Ну, напевно, такою ж самою.
Часто билися?
Бувало, бувало і таке.
З хлопцями чи з дівчатами?
З хлопцями частіше.
Коли школярі середніх або старших класів сприймають усе швидше і уважніше, то з цими дітьми треба все проводити в формі гри. Важливим і важким для вихованців і для тренера є момент переходу до серйозніших занять, коли ігрових елементів залишається все менше. Саме в цей період, мабуть, і формується характер.
Напевно, найважче, ви знаєте, як довести до кінця, взявши такого маленького хлопчика чи дівчинку, і довести до кінця до дорослого спортсмена, який виступає вже на чемпіонатах України, навіть на, скажімо так, на таких турнірах Європа, Олімпійські ігри. Хотілося б, щоб батьки нам дещо в цьому допомагали. Ми зі своєї сторони підштовхали, навчали дітей, а батьки підтримували нас і також з свого боку направляли їх.
У цій школі орендарям спортзалу раді. Їхні учні також відвідують секцію з задоволенням, тому, коли треба, ідуть на зустріч.
Дуже добре, коли батьки дбають про своїх чад. У дітей, про яких піде мова далі, в житті все інакше. Навряд чи вони отримують поради, займатися їм спортом чи ні, і яким саме, бо ці діти – учні школи-інтернату.
Секція тхеквондо цього закладу школи-інтернату номер 2 призначена для дітей, які тут виховуються. Це або сироти, або діти без батьківської опіки, або дітлахи багатодітних чи малозабезпечених родин, які перебувають в школі 5 робочих днів.
Це було цікаво. Сергій Володимирович, ну, наш президент федерації, цей проект давно хотів якби втілити в життя. І мені взагалі було цікаво працювати з такими дітьми.
На тхеквондо учні різних класів приходять залюбки, бо тренери приділяють їм багато уваги, а цього, зрештою, не вистачає всім. І як би не образило життя цих школярів, тренери знаходять з ними контакт.
Якщо працювати, більше з ними спілкуватися, більше тренуватися, я думаю, що можна знайти спільну мову з любою дитиною. Вони пишуть мені свої думки про спорт, вони пишуть, ну, це незалежно від фізичних навантажень. Думки, ким вони хотіли стати, що вони хотіли добитися в спорті.
І ким вони хочуть стати?
Ну, в основному всі хочуть працювати, всі хочуть чогось досягнути. Ну, як всі діти.
На час мого візиту в школі-інтернаті трапилася прикрість. Багато дітей похворіли. Особливо загрипувала чоловіча половина. Жіноча виявилася стійкішою до вірусів. Єдиним представником сильної статі на тому тренуванні був оцей юнак-восьмикласник Сергій Яковлєв, який має гарні перспективи в бойовому мистецтві. Займається він всього рік, тричі на тиждень, але робить помітні успіхи.
Були на яких-небудь змаганнях?
Да, в Кам'янці у нас тут був.
І що, як ви виступили?
Третє місце зайняв.
Далі, як ви думаєте, продовжувати займатися спортом?
Так.
Чи ви хотіли би потрапити на якісь обласні, можливо, змагання?
Да, дуже хотів.
Він не перший день в теквондо, і тим не менше, що він вже виступав, має жовтий пояс, зараз будемо його тягнути, вже підвищити його пояс, щоб він вже став трошки на рівень зеленого пояса, бо його здатності вже видно візуально.
Михайло Михайлов – другий тренер в школі-інтернаті номер 2. Він і сам тут виховувався. Тут, де зараз зробили спортзал для тхеквондо, закупивши даян за кілька десятків тисяч гривень та необхідне для занять спорядження, колись була хлоп'яча спальня. Як і всі його ровесники, Михайло часто мріяв про справжню спортивну секцію, щоби стати відомим на весь світ чемпіоном і справжнім чоловіком.
Коли ви були хлопчиком, у вас діяли спортивні секції?
Взагалі ні одної.
Чи ви, хлопчики, тоді мріяли про якусь спортивну секцію? І якщо ви можете це пригадати, то про яку?
Мрії та мріяв, але не було куди податися.
Пан Михайло в житті відбувся. Зізнається, хлопцеві з інтернату не просто знайти свою дорогу в житті. І якби тоді в його дитинстві були, крім вчителів, ще й інші наставники, котрі направили б в потрібне русло, повелося б йому в юності значно легше і простіше. Тому тепер не шкодує своїх власних грошей і свого часу на ці заняття.
Чи ви отримуєте платню за свою роботу тут?
Ні, це я плачу.
Секцій тхеквондо в Кам'янці кожного року більшає. Ті, які я відвідала, тільки частина усіх діючих. Охопити тренери намагаються якомога більше дітей і в центрі міста, і в передмістях, де не часто працюють спортивні школи чи їхні відділення, а діти тим часом також хочуть займатися спортом. І, можливо, не менше, а навіть більше, ніж ті, які проживають через дорогу від спортивної школи з усіма зручностями в місті. В одній із таких загальноосвітніх шкіл в передмісті Кам'янця, яка не так давно увійшла до території міста, ми також навідалися.
Із дітьми різного віку працює в Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі номер 11 тренер Павло Ясінський. Власне, ця школа знаходиться, по суті, в передмісті Кам'янця, Підзамчому. Пан Павло вибрав цю школу для секції тхеквондо, бо працює тут вчителем фізкультури. Своїх учнів Павло любить і вважає їх всіх талановитими і найкращими.
Мені дуже повезло, в мене дуже класні діти, дуже приємні, дуже чудові, класні, енергійні.
На тхеквондистів решта школярів дивляться хто як із захопленням, заздрістю і подивом. І розмірковують, може й самому записатися.
Діти задоволені, ми тільки розпочали цього літа. Дуже все чудово, дітки пішли, допомога федерації дуже сильна. Зараз робимо велику рекламу, набираємо діток від 5 років і старше.
Скільки ж ви можете набрати дітей взагалі? Груп, можливо, чи кількість їх?
Ну, так сказати не можу вам, але хотілося чим більше, тим краще.
Якщо прийде все село до вас займатися, де ви їх розміщите?
<laughs> Ну, поки що, якби, це все в майбутньому, напевно, що. А розміщуємо, коли тепла пора року, то ми працюємо тут, на вулиці. Якщо холодно, дощ, ми працюємо в залі, у нас є невеличкий зал.
Я вмію тако бере за голову і тако ногою він впав.
А ти знаєш, що ці прийоми тільки для захисту використовуються?
Да.
На тебе колись нападали?
Ні.
Просто так вчишся?
Да.
А якщо будуть когось ображати і ти будеш присутній, будеш захищати?
Да.
Чого ти вже навчився?
Пумсе.
Що це таке?
Це рухи.
Катя, скажи, от коли тобі треба з хлопцями битися, ти не боїшся, що тебе поб'ють?
Ні.
Скажи, а от буває так, що ти перемагаєш хлопців?
Ще ні.
Ще ні.
Значно осмисленіше виражають свої бажання займатися спортом дещо старші учні. Оля Огнева відмінниця в усіх відношеннях. Оцінки в навчанні має найвищі і тренування не пропустила ще жодного.
Найбільше подобається займатися і вивчати нові рухи.
Ви старанна учениця?
Так.
Скажіть, те, що ви от не пропускаєте жодного тренування, це говорить про вашу дисципліну? Ви в школі також займаєтеся гарно?
Так.
Які у вас оцінки?
12, 11 і 10.
Перед тим, як ми побачимо наступний сюжет, хочеться нагадати таку інформацію. Із усіх випускників факультетів фізичної культури за спеціальністю йдуть працювати одиниці в буквальному значенні. Зарплата замала, аби прогодуватися самому, не те що з сім'єю. Та й умови часто не відповідають сучасним уявленням випускників про зразкову практику. Здебільшого фахівці шукають собі іншу роботу, і це дуже прикро. Тому навіть дуже позитивно, що є об'єднавча сила, котра акумулює частину спеціалістів і взагалі керує процесом, щоби не був кожен сам по собі, а відчував підтримку і мав слушну пораду. Я вже називала цих людей, але хочу ще раз про них сказати. Це, по-перше, президент обласної федерації тхеквондо ВТФ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький та президент Кам'янець-Подільської федерації Сергій Чайка. Їхніми зусиллями створені в районах та містах осередки, які працюють ефективно, про що свідчать спортивні результати вихованців. А нашу програму продовжить репортаж із наступної зупинки в Кам'янці.
А це спортзал звичайної загальноосвітньої школи НВК номер 8, який також орендують для занять тхеквондо. Тут вивчають техніку двобою відвідувачі кількох груп.
У нас є старша група, це віком від 6 і 11 клас, і перший, другий, четвертий, п'ятий курс. І молодше відділення, як ми зараз бачимо, це віком від 6 і 5 років. Діти займаються вже у нас тхеквондо.
Секції завжди багаточисельні. Тренер Дмитро Гринчук вважає, тому що ставки роблять на оздоровлення, розуміючи, великий спорт зовсім не для всіх. А ще тут діти отримують дещо не менш цінне в житті – здатність дисциплінувати самого себе та поважати думку наставника.
Саме основне – це виховання, що ми дуже багато чого отримуємо. І тренер стає так як другий батько, і для нього це яке слово сказав тренер, то це ніби більш таке важливе і не можеш відказати йому.
Тут проводить заняття і Сергій Чайка, президент Кам'янець-Подільської федерації тхеквондо ВТФ, тренер ДЮСШ «Юність». Величезну популярність корейського двобою в своєму краї об'єднані в спілку тренери пояснюють просто. Усі колеги ладні йти на все, аби зацікавити дітей. І йдеться тут не просто про заняття, різноманітні і безкоштовні, а й про значно масштабніші акції, скажімо, міжнародний семінар за участю видатного вчителя бойового мистецтва з Кореї.
Приехал к нам гость из Кореи, Черный пояс, обладатель черного пояса девятого дана, президент Всемирной Федерации Хапкидо Кюн Мукван Ким Нандже. Это человек-легенда, и с ним была и жена в гостях, и ассистент четвертый дан. Семинар прошел на высшем уровне и уже сейчас был признан одним из лучших в Европе.
В усіх тренерів федерації вечірні заняття з дітьми не основна робота. Вони працюють або вчителями фізкультури, або тренерами в спортивних школах, або взагалі займаються підприємництвом. Сергій Чайка пояснює, як і чому в сучасному світі панування грошових одиниць у них працює стільки людей на громадських засадах.
Мы сюда пришли не ради зарабатывания денег, а ради того, чтобы воспитать здоровых, умных, честных людей, которые рано или поздно, мы думаем, в нашей стране изменят все к лучшему. Может быть, скорее всего, даже отношение к спорту. Сейчас больше строится баров, ресторанов, аптек, чем спортивных залов, хотя есть определенная тенденция на улучшение. И поэтому как бы наша основная задача — это как можно больше детей забрать с улицы.
Усього ж федерація об'єднала 10 тренерів, які на початок навчального року нарахували десь 400 дітей. Не новачків, зауважте, а тих, хто відвідував секції з минулого року. А для всіх, хто наважився записатися на тхеквондо, двері завжди відкриті.
Дети с любой семьи, с любым благосостоянием могут приходить к нам, и они получат нужное внимание и абсолютно ничем не будут обделены. То есть вопрос нашей работы абсолютно не упирается в вопрос денег.
Я гадаю, приклад роботи у Кам'янці позитивний, і наша розповідь була і повчальною, і актуальною для всіх нас, шановні глядачі. Дякую всім за товариство і до зустрічі.